Обікрали підприємство. На Прикарпатті поліція затримала злодіїв, що проникли на виробничу територію і таємно заволоділи майном на п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Слідчі оголосили їм про підозру.
До поліцейських Коломийського районного відділу поліції звернувся чоловік, який повідомив, що невідомі особи проникли на територію його підприємства та вчинили крадіжку майна. Співробітники управління карного розшуку обласної поліції та слідчо-оперативна група негайно виїхали на місце події. Поліцейські встановили, що зловмисники за попередньої змови проникли на територію підприємства та викрили електропроводку, мідну обмотку, зварювальні кабелі, акумуляторні батареї та інші речові докази. Загальна вартість викраденого – п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Невдовзі поліцейські з'ясували, що до крадіжки причетні п'ятдесятирічний, тридцятивосьмирічний, двадцятивосьмирічний та двадцятирічний мешканці села П'ядики, що на Коломийщині.
Фігуранти раніше судимі за майнові злочини. У результаті проведених оперативно-розшукових заходів поліцейські зупинили у П'ядиках автомобіль ВАЗ, яким пересувалися зловмисники. В транспортному засобі поліцейські виявили та вилучили викрадене майно.
Чотирьох фігурантів правоохоронці затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі їм оголосили вже про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про крадіжку, вчинену в умовах воєнного або надзвичайного стану. Суд невдовзі обере підозрюваним запобіжний захід.
Будь-які крадіжки, вчинені в умовах воєнного стану, прирівнюються до тяжких злочинів. За це передбачено покарання до восьми років позбавлення волі. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.